Hello and welcome to Focus on Europe.
Ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
It's wonderful to have you with us.
Раді, що ви приєднались до нас.
You might think that slavery is a thing of the past, but millions of people around the world are trapped in what is known as modern slavery.
Ви можете думати, що рабство залишилось у минулому, але мільйони людей по всьому світу знаходяться у пастці так званого сучасного рабства.
From prostitution to bonded labor, people continue to be exploited.
Від проституції до підневольної праці людей досі експлуатують.
And in Spain, you can find these modern slaves working as domestic help.
І в Іспанії ви можете знайти цих сучасних рабів, які працюють хатніми робітниками.
Their rights are not respected. They are often forced to work until late at night, and their accommodation is mostly a tiny room in the basement.
Їхні права не поважають. Вони часто змушені працювати до пізньої ночі, а їхнє житло – це зазвичай крихітна кімнатка у підвалі. Інтерни – так називають цих працівників в Іспанії.
Internas are what these workers are called in Spain.
Вони живуть під одним дахом зі своїми роботодавцями, як хатні помічники.
Like in the capital, Madrid, they live in the same household as their employers, like au pairs.
Часто вони не мають жодних документів, не мають посвідки на проживання, і це робить їх ще більш вразливими.
Often they are without any papers, without a residence permit, and that makes them even more vulnerable.
Іспанський уряд прийняв більш суворі закони.
The Spanish government has made stricter laws, but despite that, people like Delia continue to be abused.
Але, незважаючи на це, такі люди, як Делія, і далі стають жертвами зловживань.
She's an interna and has one hell of a job.
Вона інтерна, і у неї дуже важка робота.
Шість днів на тиждень, шістнадцять годин на день. Делія зняла для нас на мобільний телефон свій робочий день. У цій квартирі у Мадриді, в Іспанії, вона займається домашнім господарством і доглядає за дітьми. Тут вона і спить. Але п'ятдесятисемирічна жінка не хоче показувати нам свою кімнату. Це її єдиний шматочок приватного життя.
Estoy en una habitación de como dos por tres, una cosa pequeña, no tengo ventana porque está dentro del garaje.
Мене поселили в підвальній кімнаті два на три метри. У мене немає вікна.
Es una forma denigrante de vivir, o sea, es, una, es, es triste vivir en esa situación cuando estás en una casa donde le servís todo el tiempo y das todo lo mejor de vos y tenés que al final estar así en, en esa situación.
Це принизливо. І сумно так жити. Ти цілодобово дбаєш про все, що є в квартирі, робиш усе можливе, але все одно опиняєшся у такій ситуації.
Їх називають інтернами, тому що вони живуть там, де працюють. Зазвичай вони з Латинської Америки або Філіппін. Вони купують продукти, доглядають за дітьми, дбають про людей похилого віку, як тут, у престижних районах Мадрида.
Ви робите все – готуєте їжу, прибираєте.
Tienes que llevar todo, la comida, el aseo, o sea, todo.
Ми працюємо двадцять чотири години на добу.
Es de veinticuatro horas sin descanso.
Ти починаєш о шостій тридцять і закінчуєш о дев'ятій вечора.
Карла Хірон очолює асоціацію хатніх робітниць, але вона не цурається прибирання. У минулому жінка теж працювала інтерною. Тепер разом зі своєю асоціацією вона відстоює права працівників, адже багато з них не отримують за свою роботу навіть встановленої мінімальної зарплати – тисячу вісімдесят євро на місяць. Мігрантів без права на проживання часто безсоромно експлуатують.
Esclavitud moderna, como decimos hoy en día, no te pagan el sueldo que indica la ley.
Це сучасне рабство. Вони не платять нам законного мінімуму.
En fin, una infinidad de derechos que se violan, todo por no tener papeles.
Ваші права топчуть ногами тільки тому, що ви не маєте документів, а потім, коли ви скаржитеся, роботодавець каже, чому я маю платити вам по закону, коли у вас навіть немає документів.
Y cuando tú reclamas, el empleador te dice, pero ¿cómo crees que te voy a pagar lo que indica la ley si tú ni papeles tienes?
Делія часто приходить до асоціації. сімнадцять років тому вона приїхала до Іспанії з Парагваю, щоб заробити гроші для своєї родини. Найбільший тягар для неї – це розлука з дітьми.
Sí, ya está.
Її синові на той час було десять років, а доньці – п'ятнадцять.
Ya sabes que el corazón es lo más importante, que sigamos aprendiendo. Que dejamos nuestros hijos en Paraguay para que yo pueda venir a cuidarle a otros niños, eso a la larga te afecta.
Я залишила своїх дітей у Парагваї. І тепер я тут заради чужих дітей.
Porque perdí muchas cosas con ellos, porque tengo, ahora tengo cuatro nietos, yo no los he visto casarse mi hija, ni a mis nietos nacer, ni compartir con ellos en un cumpleaños, ni fallecimiento de mi padre.
Це боляче. Я багато чого пропустила. Весілля доньки, народження чотирьох онуків, смерть батька. Усе те, що тримає сім'ю разом.
O sea, me perdí todo, todo lo de la familia.
Vale, pues parece que empecemos por ahí.
Делія отримує допомогу від психолога асоціації.
¿Sí?
Yo creo que sí, está bien.
Vale.
Анна Камарго вважає, що такі екстремальні умови життя інтернів небезпечні.
O sea, lo que está claro es que no podemos hacerlo todo a la vez. Sí, ¿verdad?
Pero bueno, lo vamos sobrellevando.
Це може призвести до розчарування і депресії, навіть до втрати власної ідентичності.
Quisiera el tema de la gestión del tiempo. Las fronteras entre la vida privada y la vida laboral se diluyen.
Межі між особистим і робочим життям розмиті.
Todo lo que tiene que ver con tu, con tu privacidad, con tu desarrollo personal, se ve de alguna manera encuadrado en unos parámetros de vida que son la vida de los otros y las otras.
Ваше приватне життя і особистий розвиток визначають інші.
Іспанська влада хоче покласти край цій нестабільній ситуації. Вона запровадила контракти з мінімальними періодами відпочинку. Новий указ передбачає виплату допомоги по безробіттю хатнім працівникам, але в реальності хатню працю важко контролювати.
El empleador no le da una facilidad de entrada a un auditor para que supervise, porque dicen ellos que le está, se le está violando el derecho de la intimidad del hogar.
Роботодавець не зобов'язаний впускати інспекторів до себе додому під час перевірки. Вони можуть посилатися на своє право на недоторканність приватного життя.
Анхела розповідає, що все своє життя мала хатню робітницю, але тепер вони працюють за контрактом і отримують соціальне забезпечення. Вона вважає, що життя інтерна має свої переваги, адже, за її словами, у них мало витрат.
No tienen que pagar habitación, la comida es gratis porque es de la casa, eh, la luz, el agua, la lavadora, todo a ellas no les cuesta.
Їм не потрібно платити за оренду житла, їжу, електрику, воду, пральну машину. Усе це безкоштовно.
Entonces ellas se guardan, gracias a, a estar en una casa eh, eh, fijas, se guardan todo el dinero para su familia.
Тому що вони живуть у цьому будинку. Вони можуть заощаджувати ці гроші для себе і своїх сімей.
Саме заради сім'ї Делія виїхала з Парагваю, щоб працювати інтерною. сімнадцять років по тому її власні діти стали для неї практично чужими.
No lo volvería a hacer. Me quedaría en mi país y trabajar como sea y buscar la manera que ellos se sacrifiquen, estudien o lo que sea, pero por lo menos les iba a tener conmigo.
Я б не зробила цього знову. Я б залишилась у своїй країні і якось подбала б про своїх дітей там. Але принаймні я була б з ними. Сьогодні в мене вже немає надії повернути їхню любов.
Porque hasta ahora no puedo recuperar el cariño de, de mis hijos.
Делія все одно пишається тим, що її робота дозволила її дітям здобути освіту, але ціна, яку довелося заплатити, була дуже високою.
Контрнаступ України триває вже більше двох місяців. Відвоювати окуповані Росією території – складне завдання, особливо навколо міста Бахмут. Частина успіхів українських військ у протистоянні з росіянами зумовлена зброєю, яку можна взяти в одну руку – дронами. Вони стали головним елементом на полі бою у цій війні. Ніколи раніше у зонах конфліктів не використовувалося стільки дронів. Це зброя нової ери, яка змінює наше уявлення про війну.
Поблизу фронту солдати щосекунди ризикують своїм життям. Вони повинні працювати швидко, поки їх не помітили. Схоже на пластикову акулу, але це найважливіша зброя цього підрозділу на сході України – надсучасний розвідувальний дрон. Цей дрон може пролетіти сорок кілометрів глибоко в тил російських військ. Пілот і другий пілот знаходяться у переобладнаному фургоні.
Ну і треба буде
Треба буде підлетіти ближче до того краю, каже Юрій. Він другий пілот. Після того, як виявили кілька цілей, вони передають координати.
Там є кілька вогневих позицій. Зараз ми визначаємо точне місце знаходження цих позицій і підтвердимо їхні координати. Ось наша місія.
Дані про польоти строго засекречені. Нам навіть не дозволено знімати монітори. Ось наскільки складна і тонка робота розвідки, і наскільки вона життєво важлива, каже командир Олександр.
Дрони так важливі, бо зараз дев'яносто відсотків втрат ворога – це втрата від артилерії. А ефективність артилерії – це в першу чергу коригування і розвідка.
Пізніше ми дізнаємося, наскільки успішним був політ дрона. Пілотам доводиться ухилятися від російської протиповітряної оборони і, за їхніми словами, нерідко навіть від вогню своїх же насторожених військ. Війна дронів в Україні вийшла на абсолютно новий рівень. Сьогодні дистанційно керовані дрони несуть смерть, страх і руйнування тисячам людей, і не лише на полі бою. Українські міста систематично стають цілями дронів камікадзе. Москва також повідомляла про атаки дронів. Це стало війною спеціалістів із озброєнь, як цивільних, так і військових. Тут, у підвальній майстерні без вікон у Києві, волонтери збирають базові маленькі ударні дрони. Багато з них піднімуться у повітря лише один раз – дрони камікадзе. Вони прикріплюють зелені детонатори до звичайних цивільних дронів китайського виробництва. Антон, керівник майстерні, показує, як виготовляють детонатори за допомогою автоматичних три де принтерів.
Це найбільш затратна по часу частина. Друк може зайняти до двадцяти годин, а може й більше.
Це залежить від деталей, які ви друкуєте. Зараз ви можете побачити тут деталі для скидачів.
Принтери їм пожертвували, але більшість матеріалів вони купили самі, розповідає Антон. Це має фінансовий сенс. Дрон за чотириста євро може пошкодити танк вартістю у мільйони. Але багато дронів прослужать на фронті лише кілька днів, тож попит на них величезний. Ніхто не знає точно, які щоденні втрати. Але Антон каже, що без волонтерів вони б не впоралися.
Уряд має більше долучатися до цього, приділяти більше уваги, розуміти, чому ці дрони важливі. Ми працюємо тут як одна велика спільнота з розробки дронів.
Вони не кажуть, скільки ударних дронів збирають тут щотижня, лише підтверджують, що цього недостатньо. Частину дронів відправляють на цей командний пункт під Бахмутом. Тут у режимі реального часу відслідковуються прямі трансляції з понад сотні літальних апаратів у тій самій кімнаті, де солдати сплять. Герман керує цими місіями. Він вирішує, коли і де ці саморобні дрони завдадуть удару.
Це гражданська техніка, давайте розуміти, це не військова техніка.
Це цивільна техніка. Давайте розуміти, це не військова техніка.
Вона ну, как бы сложна, ну, вона проста, по суті діла, да, но це електроніка.
Вона проста, по суті, але це електроніка. Раптом щось не забіндилося чи ще щось.
Це треба раз там не забіндилось, да, или якщо чоловік не розуміє, то все.
Якщо людина цього не розуміє, то все. Операція зірвана, ніхто нікуди не летить.
Операція сорвана, ніхто нікуди не летить.
У безпечному місці солдати демонструють нам моделі камікадзе. Як правило, вони скеровують начинені вибухівкою дрони прямо в ціль. Для сьогоднішньої вправи вони прикріпили до дрона муляж гранати. Керують ним за допомогою відеоокулярів, на які надходить зображення у реальному часі. Герман вважає розвиток бойових дронів новою тенденцією.
Нам треба міняти постійно щось для того, щоб воно працювало.
Нам треба постійно щось міняти, щоб це працювало.
Тому що на кожну дію є протидія.
Тому що на кожну дію є протидія. І так само з нашого боку.
І то же саме з нашої сторони. Да? На кожну дію є протидія.
На кожну дію є протидія.
І воно, якщо не розвивається, то, то воно має дуже короткий срок життя.
Якщо технологія не розвивається, то вона має дуже короткий термін життя.
Понятно, що всі приїхали.
Він прогнозує гонку озброєнь між російськими та українськими інженерами у короткостроковій перспективі. Але в майбутньому він впевнений, що дрони будуть виконувати більше місій, у яких його війська зараз ризикують життям. Повертаємося на передову. Бійці кажуть, що розвідувальний політ пройшов добре. Пізніше вони надіслали нам це відео, сказавши, що на ньому видно, як вони виявили сховану російську артилерію. Незабаром після цього мала відбутися атака. Чи можна уявити собі майбутні війни без дронів?
Е, Я думаю, що ні, і якщо, не дай, будуть, не дай Бог, будуть ще війни в майбутньому, вони будуть тільки вже з дронами.
В Україні дрони стали реальністю, анонімною, дистанційно керованою, смертоносною реальністю.
Це дуже суперечливе питання, як із політичної, так і з соціальної точки зору. Як утилізувати ядерні відходи? Де їх можна безпечно зберігати? Німеччина вже відмовилась від ядерної енергетики, але досі не має відповіді на ці питання. Інші країни Європи досі значною мірою покладаються на ядерну енергетику. Фінляндія – одна з них. Але ця скандинавська країна зуміла зробити те, чого не зробила жодна інша країна світу. Вона будує перше у світі постійне сховище ядерних відходів. Сховище вже майже готове біля західного узбережжя на острові Олкілуото. Чверть мільйона тонн високорадіоактивних ядерних відходів зберігаються по всьому світу. У деяких випадках токсини просочуються у довкілля. Але не у Фінляндії. Фіни єдині у світі будують постійне сховище для зберігання високоактивних ядерних відходів. Усього за три години їзди від столиці Гельсінки у муніципалітеті під назвою Еруайокі, де вже працює атомна електростанція. Це місце називається Онкало або фінською печера. Ми опускаємось на чотириста тридцять метрів під землю. Анті Юцен – головний геолог компанії, яка відповідає за сховище. Цю ділянку обрали через особливі умови.
Вік породи майже два мільярди років. Вона досить непорушна, доволі суха. Тут практично немає руху підземних вод.
Фіни набагато випереджають більшість націй, у тому числі й тому, що згідно з одним опитуванням майже сімдесят відсотків фінів позитивно ставляться до ядерної енергетики.
No, I'm not afraid that anything bad will happen because they are very careful about safety.
Ні, я не боюся, що станеться щось погане. Вони дуже дбають про безпеку.
I think it's good. We get more uh, taxes and money from that, and maybe some new people.
Я думаю, що це добре. Держава отримує більше податків, більше грошей з цього, більше робочих місць. Для бізнесу це добре.
And for business sides, it's good.
Щорічно Еруайокі отримує близько двадцяти мільйонів євро податків на нерухомість від Ті Ві О, компанії, яка володіє атомною електростанцією та місцем захоронення відходів. Муніципальний центр з населенням у кілька тисяч мешканців має власну поліклініку, будинок для людей похилого віку, бібліотеку та багато спортивних споруд. І зараз будується ще один спортивний центр вартістю дев'ять мільйонів євро. Веса Ялонен, колишній учитель, живе тут уже понад п'ятдесят років.
Люди Фінляндії так думають, бо це дослідили інженери. Наприклад, наш регулятор СТУК, ми йому дуже довіряємо. Насправді ми можемо сказати, що дуже пишаємося цим.
Для декого це може бути дивним, адже високоактивні ядерні відходи – це незвичайні відходи. Вони складаються переважно із відпрацьованих ядерних паливних стрижнів і можуть залишатися радіоактивними сотні тисяч років. Щоб запобігти витоку радіоактивності зі стрижнів на цей час, вони мають бути належним чином захищені. У Фінляндії відпрацьовані паливні стрижні запечатують у мідні каністри товщиною п'ять сантиметрів і висотою близько п'яти метрів. Потім їх поміщають у свердловині на глибині понад чотириста метрів під землею. Свердловину засипають бентонітовою глиною, яка може поглинати ґрунтові води, що можуть просочуватись усередину і роз'їдати мідні каністри. На завершення тунель заповнюють тим самим матеріалом і закривають бетонною плитою завтовшки шість метрів.
This is our first real final deposition tunnel.
Це наш перший справжній тунель для захоронення.
It's three hundred and fifty meters long, and uh, we can fit uh, around forty capsules in this tunnel.
Його довжина триста п'ятдесят метрів. У ньому можна розмістити близько сорока капсул.
Думки щодо того, наскільки швидко мідні каністри можуть піддаватися корозії, різняться. Але фінський орган із ядерної безпеки каже, що це не становитиме значного ризику і що каністра – це лише один захисний шар із багатьох.
We have designed the concept to be so robust that it, if we have carried out um, kind of a uh, false estimations or underestimated some of the processes that might take place here in the repository.
Ми розробили концепцію настільки надійною, що навіть якщо ми зробили якусь хибну оцінку чи недооцінили якісь процеси, які можуть відбуватися у сховищі, ми маємо запас міцності у нашій концепції.
That's why we have the, the safety margins in our concept.
Сховище буде поступово розширюватися і заповнюватися протягом приблизно століття. Його загальна довжина становитиме п'ятдесят кілометрів, а потім його назавжди запечатають і більше не чіпатимуть. Інші європейці протестують проти постійного зберігання високоактивних ядерних відходів у своїх країнах. Чому ні?
There has been a, a kind of a mutual uh, consensus that we need to take care of the wastes, not to leave them to the future generations.
Існує взаємний консенсус, що ми повинні подбати про відходи, не залишати їх майбутнім поколінням.
Можливо, саме тому фіни незабаром стануть першими у світі, хто візьметься за постійне зберігання високоактивних ядерних відходів.
Living in European capitals doesn't come cheap.
Життя в європейських столицях коштує недешево.
The high cost of living makes it very difficult for families to survive.
Висока вартість проживання дуже ускладнює життя сім'ям.
Just imagine you set off for work in the morning and don't come across any children going to school.
Уявіть собі, що ви йдете вранці на роботу і не зустрічаєте дітей, які йдуть до школи.
That's almost happening in the London borough of Camden.
Практично саме це відбувається в лондонському районі Камден. Лондон – одне з найдорожчих міст Європи, і ціни на оренду житла в ньому приголомшливо високі.
London is one of Europe's most expensive cities and has staggeringly high rent prices.
В результаті діти зникають з міста.
As a result, children are disappearing from the city.
Заняття закінчилися. Але чогось не вистачає. Замість галасу наприкінці дня у цій лондонській початковій школі незвично тихо. При повній завантаженості тут могло б навчатися до трьохсот учнів, але сьогодні їх лише двоє.
Донедавна сюди ходив син Лізи Стейнсон, Діас. Але перед Різдвом з'явилася новина, що влітку школу закриють.
The reasons that they gave for the school closing was intake.
Причиною закриття школи був недобір учнів. Було недостатньо дітей, які подавали заявки.
Like there were not enough children applying. There weren't enough children coming into the school.
Недостатньо дітей, які приходили до школи.
Within weeks, like there was no, there was hardly any children left, you know.
За кілька тижнів дітей майже не залишилося, усі пішли в інші школи.
They were all going to other schools.
Знайти нову школу для Діаза було нелегко. Сім'я живе у Камдені в центрі Лондона, де чотири школи швидко закрили свої двері через нестачу дітей.
You know, questions a lot and like, why is my friend not here at school anymore?
Знаєте, він багато запитував, чому мій друг більше не ходить до школи? І в яку школу я піду?
And what school am I gonna go to?
А ви знаєте, які це переживання.
You know, and that sort of worry, you know, and it's for his age, he shouldn't be worrying about anything.
А в його віці він не повинен ні про що турбуватися. На щастя, Діаз зміг отримати місце в іншій школі неподалік. Обідня перерва. Але на дитячому майданчику панує моторошна тиша, жодної дитини не видно. Такий феномен новий, каже Ендрю Дайер, давній мешканець Камдена. Він працював тут учителем до того, як почав працювати у профспілці. Його район змінився майже до невпізнання.
The working class communities, large families, you, you would often see them round.
Спільноти робітничого класу, багатодітні сім'ї, вони були повсюди.
It, it felt like a place that you would want to bring up children.
Це було місцем, де хотілося виховувати дітей. Зараз таке бачиш все рідше і рідше.
You see that less and less.
І не треба далеко ходити, щоб зрозуміти чому. Житло в Лондоні непомірно дороге. Будинок обійдеться вам майже у два мільйони євро, трикімнатна квартира у шістсот дев'яносто тисяч. Сім'ї просто більше не можуть дозволити собі жити тут. Ринок оренди не менш жорсткий. Чотирикімнатна квартира може легко коштувати до чотирьох тисяч євро на місяць.
Quite soon, I, I worry that Camden's gonna turn into a borough where rich people and elderly people live, and it, it's gonna lose its heart.
Я боюся, що дуже скоро Камден перетвориться на район, де живуть багатії і люди похилого віку, і втратить свою душу.
І це стосується не лише Камдена, але й усього Лондона. Скрізь з'являються нові будівлі, але дуже мало з них призначені для сімей. У цій новобудові буде багато невеликих квартир, розрахованих для заможних подружніх пар. Еліс Браунфілд – архітекторка. Вона стурбована останніми подіями і тим, як вони змінять обличчя міста. Я думаю, що найважливіше те, що ми повинні створювати простори і будівлі, які допомагають формувати змішані і різноманітні спільноти, і нам потрібен хороший баланс у всьому.
I think the most important thing is that we should be creating spaces and, and uh, buildings that help forge mixed and diverse communities, and we need a good balance of it.
У Хакні на сході Лондона батьки та діти влаштували акцію протесту біля місцевої мерії. Їхній школі теж загрожує закриття, що змусить багато сімей виїхати з цього району. Без школи вони не можуть тут залишатися.
Нам, напевно, доведеться переїхати з району, це було б неймовірно сумно.
Probably have to move out of the borough, which would be incredibly sad. We've been here for um, over fifteen years.
Ми живемо тут вже більше п'ятнадцяти років.
We love it.
Ми любимо це місце, наші діти люблять його.
Uh, our children love it.
А закриття майже неминуче. Але місцеві мешканці не здадуться без бою.
I don't know what a city looks like if you don't have children, if you don't have families in it.
Я не знаю, як виглядатиме місто, якщо в ньому не буде дітей, якщо в ньому не буде сімей.
Uh, I don't, I can't really imagine what sort of a place that would be, but I think it would be a kind of a sad place, rather a soulless place.
Я не можу собі уявити, яким би воно було, але думаю, що це було б сумним, бездушним місцем.
Бездушний Лондон. Навряд чи про такий сценарій мріють мери і його заступники з питань житлового будівництва. Але, можливо, саме до цього все і йде.
Це, безумовно, проблема.
That's definitely a problem. It's why uh, we desperately need more funding from the government uh, to enable us to build uh, affordable housing.
Саме тому ми відчайдушно потребуємо більше фінансування від уряду, щоб мати змогу будувати доступне житло. Ми робимо все можливе з мерії з тим повноваженнями і фінансуванням, які має міський голова.
We're doing everything we can in City Hall uh, with the powers and the funding that the mayor's got, but it's simply not enough.
Але цього просто недостатньо.
І збільшення фінансування малоймовірне. Тож, поки ситуація не зміниться, порожні дитячі майданчики Лондона залишатимуться похмурою метафорою майбутнього цього міста.
Much of Naples is controlled by the Camorra, a criminal organization active in southern Italy.
Значна частина Неаполя контролюється Каморою, злочинною організацією, що орудує на півдні Італії.
It is among the most notorious mafias in the country and has been involved in the drug trafficking business for decades.
Це одна з найвідоміших мафій в країні, яка протягом десятиліть займається наркоторгівлею.
These criminal gangs have been very active in the district of San Giovanni e Teduccio, but things seem to be changing now.
Ці злочинні угрупування дуже активні в районі Сан-Джованні е Тедуччо. Але зараз, здається, все змінюється.
Technology is helping in places where you might not necessarily have expected it.
Технології допомагають там, де ви, можливо, не очікували цього.
In areas where poverty has prevailed for years, students now work on developing apps.
У районах, де роками панувала бідність, студенти тепер працюють над розробкою додатків.
Неподалік від Везувію знаходиться район Сан-Джованні а Тедуччо. Довгий час він вважався неблагополучним районом Неаполя, але останніми роками ситуація покращилася. Для Іларії Сауліно все також змінилося на краще. Вона навчається у новому університетському кампусі. Дівчина бачила, як змінювався цей район з плином часу.
La cosa che in San Giovanni è cambiata di più, vabbè, si è abituata chiaramente alla presenza degli, degli studenti e tantissime attività commerciali sono nate limitrofe all'università per facilitarci il compito di vivere qui.
Найбільше в Сан-Джованні змінилося те, що мешканці звикли до студентів. Навколо університету відкрилося багато невеликих магазинів і закладів, що полегшило нам життя.
E la città è diventata viva, eh, la presenza dei giovani, immagino.
Район ожив завдяки молоді.
Цей район Неаполя довгий час був місцем бідності, безробіття та потужного впливу мафії. Але те, що колись було занедбаним промисловим об'єктом, зараз стало передовим університетським кампусом. І саме тут, в університеті Федеріко Другого, за підтримки Є С, стартувала перша програма «Академія розробників Apple». Тепер студенти з усього світу вчаться тут, як розробляти програмне забезпечення для додатків і як створювати стартапи. Іларія розробляє додаток для відстеження нічних снів.
E il nostro scopo è aiutare le persone a tenere traccia dei loro sogni, così che possano valutare insieme i loro parametri durante la notte, così che poi possano approcciare col trascorso della giornata e vedere come riposare meglio, insomma, l'analisi del sonno.
Ми хочемо допомогти людям записувати свої сни. Протягом ночі додаток збирає дані. Наступного дня користувачі зможуть проаналізувати свої сновидіння і дізнатися, як покращити свій сон.
Інша студентка Джулія вважає, що додатки можуть сприяти соціальним змінам. Це стосується і Сан-Джованні а Тедуччо.
Успішний додаток – це додаток, який вирішує проблеми.
Un'app vincente è un'app che effettivamente risolve un problema.
У Неаполі щодня відбувається шість арештів за насильство над жінками.
Hello, good morning again. How's it going? Everything is good?
Джулія хоче допомогти жертвам домашнього насильства. Вона знає, що часто саме фінансова залежність заважає жертвам розлучитися зі своїми агресивними партнерами.
Ми хочемо створити додаток, який допоможе змінити ситуацію на краще.
Un'applicazione che possa effettivamente portare a portare qualcosa di positivo. Quindi questo è il nostro obiettivo, avere un'app sull'App Store che possa effettivamente portare un benessere e anche maggiore indipendenza alle donne, grazie appunto a una maggiore e migliore gestione, per esempio, dell'ambito finanziario.
Наша мета – створити додаток, який допоможе жінкам стати більш фінансово незалежними завдяки кращому управлінню своїми фінансовими ресурсами.
Тим часом кілька технологічних компаній відкрили свої офіси у цьому районі, а Неаполітанський університет уже будує додатковий корпус на території кампусу. Відродження Сан-Джованні а Тедуччо триває.
That's it for this edition of Focus on Europe.
А на сьогодні це все.
We'll be back next week.
Бережіть себе і до зустрічі за тиждень у новому випуску «Європа у фокусі».
Until then, goodbye and take care.